Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ви вже тут думали, що у нас всі стіни шпалерами обклеєні, поклеєні. Ні, такого <laughs> не випало нам щастя, але не тільки через те, що щось тут не виходить, а через те, що трошки вчора ми одними справами займалися, в місті були, тож не було коли. А ще така невеличка запара, зараз вам розповім. Треба ж перед тим, як клеїти шпалери, пофарбувати стелю. У мене з цією стелею взагалі щось нічого не виходило. Уже вийшло майже. А чого, не знаю, чи то фарба оця не така, чи то неправильно ми щось зробили. Хоча, чесно кажучи, вже ж не перший раз я фарбую нею, ми і в ванні фарбували, і після ґрунтовки все було нормально. Раз-два і супер-пупер. А тут перший раз отак взяла щітку, а воно таке відчуття, що ти не фарбою оцією акриловою, ну, як, де вона ось така, це не важка, підніму. Ось така. Не фарбою цією, отам мацюкаєш, а просто водою. Раз пройшлася, воно взагалі так трошечки-трошечки побіліло. Другий раз, третій раз, ну, не всю стелю, а отак смужку. Думаю, та йо-майо, в мене вже там, <laughs> я казала, я вже нічого не хочу. Пішла, походила, походила, прийшла. Далі, то вже трошки воно пішло, але воно бралося так плямами якимись. І сьогодні, до речі, написала мені пані Валентина, привіт вам, що треба було перший раз не ґрунтувати, а просто оцією фарбою, і наче так написано було, що додати трошки ґрунтовки в фарбу. А ми ж погрунтували, і воно взагалі, я ж кажу, що водою отою щіткою, туди-сюди, туди-сюди. Так що я вже на цю стелю використала оцю банку, і вона не біла, вона, ну, є плями. То я сьогодні ходила в магазин, купила іншу фарбу, ту, якою вона дешева, але завжди ми нею користувалися. То я думаю, зараз я вже все зроблю і буде у нас шик. Шик. <laughs> Так що ось так от. Не все вдається з першого разу. І не перший раз. Я взагалі і як з батьками вдома жила, оцією фарбою такою ми фарбували, все нормально було. І дуже скільки перефарбували того у ванні. А до цього в нас же стояла в будинку плита, і її ото вона трошки там замажеться. І фарбуєш, фарбуєш, щоб вже чистенько було. То досить часто я мала справу з нею, а це взагалі не то пальто. Так що Рухаємося далі. Сьогодні, я надіюся, <laughs> у мене все вийде. Так, я тут ось п'ю чайок, так, тусуюся в цій кімнаті, мені дуже подобається. Ходила в магазин, купила ось таке лезо, бо шпалери я не отим канцелярським ножом, не виходить в мене ним, а тільки ось цим лезом таким. Потім купила ж ось цю фарбу. Сьогодні ось таку я взяла. У нас багато таких відеречок, це значить, що ми з нею користувалися. А оцю я взяла, до речі, різниця десь більше 100 гривень в ціні у нас. Це я в селі купувала, а це в місті 348 чи 350 вона була, щось таке. Взагалі не то, я не можу, я не знаю, що таке, але вона мене вивела. Я думаю, це все-таки не від фарби залежить. А все-таки точно від того, що не треба було перший раз ґрунтувати. До речі, стіни ми колись як у ванні робили, що ґрунтували, я фарбувала, все добре було. А от стелю ми там було діло вже, то я ніколи не ґрунтувала, і вона так гарно бралася. Бо ось тут, де покапало на стіни, то воно таке біленьке, гарненьке, а стеля, то воно не видно вам, воно все злилося. Ну що, друзі, у нас процес уже пішов. Перша є, ми першу клеїли за цим лазерним рівнем. Трошки там воно зайшло на куточок, але ми обріжемо. Та й зверху треба трохи там обрізати ще. От таке у нас воно виходить. Бачите, стеля біленька вже відрізняється. Я з неї намучилася, але вже яка є вона. Трошки важкувато тим, що у нас тут, ось бачите, ці труби йдуть. Ну нічого, запхнули якось, там наліпили. Ну як, ми не зі шматочками, ми просто розрізали, запхали, та і все. До речі, оці, що метрові шпалери, що оце флізелінові вони, перший раз ми клеїмо, то завжди такі простенькі в нас якісь були, бо ми знали, що ну, в тих кімнатах, що воно буде перероблюватися, не купували дорогі, а це гарні такі, раз, два, і приклеялися вже. Ось так от. Так що пішли ми іншу відрізати і будемо зараз сюди тулити. Клей, де наш клей? Клей такий густенький вийшов, але він гарно мажеться. Це також ми перший раз цей клей брали. <laughs> Не знаю, правильно чи неправильно, але зробили все по інструкції. Просто він такий густий. Ті ми як робили, то не такий густий був.
Ну що, друзі, та-дам, ось така у нас краса. Мені подобається, але ж в кожного різні смаки. Хтось одне полюбляє, хтось інше. Я дуже була побачила їх в інтернеті, ці шпалери, і захотіла саме ці пір'їнки. То одна стінка у нас оце буде так. Бо якраз коли заходиш, оце вона так кидається в очі. Бо тут має шафа стояти, а так он від дверей. Так що то шматочок шпалер висить. Залишилося вон там смужечка, то ми трошки вона, ну, це, як сказати, потрапили на клей, але не мастили ж її, то вона підсихає там місцями, так скрутиться. Не знаю, навіщо вона так окремо, але в нас там ще залишилося, то, можливо, кудись ще примостити зможемо. Саме, що я задоволена, це стелею біленька. Бо я кажу, вже яка буде, така й буде. <laughs> Якщо вона не побіліє, бо я вже втомилася тут 2 дні скакати туди-сюди з цього столу ось стіл. А потім оцю ж, кажу, фарбу взяла. Чи то фарба, чи то я не знаю, чи просто вже воно було декілька шарів, та біленьке, гарненьке. Ось так ближче зараз вам покажу. Вони такі блискучі. О, видно, камера не дуже передає, але мені подобаються. Мені сподобалися саме ось такі шпалери. Вони якось так гарно клеються, не так, як оті бумажні. А саму шпалеру ми клей не наносили, тільки на стінку. Отут трошки помучилися ми з цим, з трубами, але нічого, трошки Макс десь їх повіджимав. І є вже. Уже одна стінка готова, і то добре. Завтра подивимось, як все добре буде, будемо доклеювати інші стінки. Ще там трошки нам треба біля свиней попрацювати, бо на волю просяться білі свині. А так, поклеїти шпалери і все можна стелити, чи як там кажуть, линолеум, лінолеум. Перевела на себе камеру, але я така втомилася трошки, не дуже хотіла себе показувати. Ну, вам не цікаво ж дивитись на одні шпалери. Сьогодні закінчувати, йти відпочивати. Вже нічого не хочеться. Тож велике вам дякую за перегляд, за добрі слова ваші під відео, минулим, там, де я відповідала на запитання. Всім всього доброго, саме головне тихої ночі, бо відео виходить ж ввечері. Та й взагалі, щоб все всіх було добре. Дякую і до нових зустрічей. Пока-пока.